Багатотрубна мультиплівкова царга – це сучасний елемент перегінної колони, який допомагає отримати максимально чистий продукт. Основна функція БМЦ – відсікати хвостові фракції і сивушні олії, залишаючи їх всередині, а у відбір потрапляє лише чистий спирт. Вона ідеально працює як із класичними, так і тарільчастими колонами, дозволяє вести відбір до високих температур у перегінному кубі і отримувати стабільно чистий результат. БМЦ легко встановлюється на будь-які колони, незалежно від діаметра або типу насадки. Ви можете підібрати розмір секції залежно від обсягу спирту сирцю та потужності нагріву. Для невеликих обсягів компактна царга, для великих – висока. Конструкція БМЦ проста. Це пакет трубок у скляній секції, по яких рівномірно стікає флегма, кипить на їх поверхні і затримує усе зайве всередині. Використовувати БМЦ дуже просто. Вона працює самостійно і не потребує складних налаштувань. Підійде для цукрових, фруктових чи зернових браг скрізь, де потрібен чистий, нейтральний продукт без зайвих запахів. У нашому асортименті царги на 2, 3 та 4 дюйми із секціями 170 і 420 мм. Окремий вузол відбору хвостових фракцій робить процес самогоноваріння ще простішим та зручнішим для домашнього майстра. БМЦ – це ваша впевненість у чистоті кожної краплі.